Всіх вітаю із магазину Sinsay. Я зараз в торгівельному центрі «Сім'я» в Одесі на вулиці Семена Палія. Це Sinsay магазин, він відкрився тільки в грудні, але всі Sinsay по Україні, онлайн-магазин Sinsay, у них всіх також однакові знижки. Ви можете подивитись тут одяг, наприклад, заказати, замовити собі на сайті, на офіційному. Додаток зараз можна скачати. Ось цю куртку ні разу не бачила. Почнемо з неї. Вона коштувала тисячу триста, така м'яка, дуже м'яка. Ви бачите, вона як овчина тут в неї зроблена всередині. Класно виглядає, відійду, вам покажу. дев'ятсот дев'яносто дев'ять зараз коштує. Але виглядає дійсно класно. Ну, вона тут чомусь одна висить, не знаю. Я її взагалі вперше бачу. Ні разу до цього і не бачила тут. дев'ятсот дев'яносто дев'ять і це ікс ес, така вона вільного крою получається. Щось тут к-, покидали. Так, це я показувала ці шубки. Більше піду показувати, які знижки і те, що не показувала. Ну, оця куртка виглядає дійсно класно. Колір гарний. Капюшон також гарний. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, сорок два відсотки знижки. В Sinsay, магаз-, в магазині Sinsay розміри йдуть до два ікс ель і сорок чотири, якщо ви берете джинси, то найбільший сорок чотири. чотириста п'ятдесят дев'ять в чорному кольорі, чотириста п'ятдесят дев'ять. Довга куртка з капюшоном, яка коштувала до цього тисячу сто шістдесят дев'ять, шістдесят два відсотки знижки. Кармани. Тут вона на таких застібках і, ну, прикриває цю змійку і гарно тому виглядає. Е, ну, як погано видно, що отак вона, знаєте, оформлена, ну, тут добре, мені подобається оця стрічка на ній, вона так прикриває змійку, от буде як чорного. Ну, а цей колір мені, саме мені, більше подобається. Ну, а кож-, кожному на свій смак є і такий колір, і такий колір. Так, що в цьому магазині? Хотіла розміри подивитись не дуже зручно. Дуже мало джинс залишилось. Я просто здивувалась. Запитала консультанта, кажу, а де всі джинси? Хочу показати вам, як сидять отакі джинси на резинці ззаді. Це дуже зручна модель, класна. Ззаді резинка, на любий, ну, якби можна на любу талію вдягти, ну, різні форми у людей. І вони дійсно класно сідають. Спереду цієї резинки немає, тут буде все рівненько, а ззаду йде оця резинка, ще й форму придає. Ну, е, красиво виглядає. Вони є в чорному кольорі, є в синьому. Зараз на них знижка діє гарна, триста тридцять дев'ять гривень ці джинси коштують, а на, на них п'ятдесят два відсотки знижка, сімсот коштували. Також в чорному кольорі. Ось так сорок чотири виглядає розмір. сорок чотири, ззаді вони тягнуться. Класні, триста сорок дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. На чорні трішки менше, да, получається, ну, трішки менше.
Джинси скіні, у них тут їх завжди дуже багато, ці коштують двісті вісімдесят дев'ять. Минулого разу я міряла, що вони так і нормально сіли. Я була здивована, до речі, що вони так гарно сідають. Светри підійду, покажу. Ось такі я міряла в такому сірому кольорі за триста дев'яносто дев'ять. Гарно сидять. Тут іще чорні, також з цим резинка ззаді триста сорок дев'ять гривень. Так, сто шістдесят дев'ять. От дивіться, які знижки, п'ятдесят відсотків. Такий, ну, як більш спортивна, да, кофта без капюшона йде. Далі. О, це гарненький, не показувала, двісті дев'ятнадцять гривень з написом, смужку. Я люблю смужку. І внизу вона так рівно більше зроблена. Гляньте, як кольори поєднуються. Потім те, що міряю, я вам буду показувати, який склад. Тут вона дуже приємно виглядає. Скажу, тут який склад. Бачу, що вироблена в Пакистані. Ага, котон шістдесят відсотків. Ось, шістдесят відсотків котону, сорок відсотків поліестеру. Ще ось такі є з написами по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, що це він не фіксує? Так, худі сто вісімдесят дев'ять в білому кольорі. Багато бачу, там розміри всі є. Ще ось такі кофтини з написами двісті вісімдесят дев'ять повсякденні, сто вісімдесят дев'ять чорний худі. Але мені більше оцей колір сподобався, він також коштує двісті гривень. Класний такий худі. І у них також, е, сто, зараз двісті шістдесят дев'ять, шістдесят відсотків майже всі штани ці спортивні йдуть, і худі по шістдесят відсотків. Е, котон я маю на увазі, котон. Так, тут п'ятдесят, да, котон. Ну, десь шістдесят, десь п'ятдесят, ну, в принципі, більш-менш нормально, чим повністю поліестер. Кому подобаються ось такі жакети, триста дев'яносто дев'ять гривень на знижечці. Колір гарний, з гудзиками укорочений жакет. Коштував він сімсот шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Ось такий чотириста п'ятдесят дев'ять я вже показувала. Багато дуже коф-, кофтин по сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже бага-, багато. Так, багато кофтин по сто шістдесят дев'ять. Є ще в такому білому кольорі з оцими рукавами. Мені подобається, я в блакитному минулого разу міряла. Є ось така за сімдесят дев'ять, ну просто гольф, в чорному і сто шістдесят дев'ять в білому. Цікаво. Далі піжами зі знижками по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ще така піжамка триста вісімдесят дев'ять гривень. Класна, да, піжамка? Н-, непогано виглядає на такій, така м'якенька. Тут іще, як по дому ходити, також як піжамна така кофта, е, триста сорок дев'ять гривень. Я не можу далі відійти показати. Капці по сто двадцять дев'ять, також розпродаж на капці, такі утеплені, симпатичні.
І на білизну у них великі знижки, я вже вам показувала, по дев'яносто дев'ять, по сто вісімдесят дев'ять. Два бюстгальтера, два в синьому, в рожевому кольорі, сто сорок дев'ять гривень за два. І якийсь другий розмір, так, такі ж бюстгальтери йдуть по сто п'ятдесят дев'ять гривень, але все одно два за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут сто п'ятдесят дев'ять, три, троє, ну низ білизни, така як без ш-, швів іде, сорок один відсоток знижки. Так, білизну прям так показувати не буду, я вже показувала якось. Далі піду ось шапки покажу по сімдесят дев'ять гривень. Багато великий вибір шапок. І хочу показати шарфи. Шарфи такі широкі, м'якенький. Так здається, як і приємний на дотик. двісті дев'ятнадцять, ось оцей. Ну, цей гарно виглядає. Так, дивіться, як зроблено. Цікаво. По дев'яносто дев'ять червоний шарф. Я більше хочу те показати, що, що не показувала. Чобітки такі височенькі, на таких підборах. Коштують чотириста дев'яносто дев'ять. Оці. А це нова колекція дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось такі по триста дев'яносто дев'ять гривень. Чо, ой, тут так багато, тут вообще взуття у них багато. Хочу зі знижками показати. п'ятсот дев'яносто дев'ять коштувало дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі черевики, такі більш, як я не знаю, спортивні, триста п'ятдесят дев'ять, шістдесят відсотків знижка. Такі чоботи. Якийсь чобот впав, не зрозуміла. Що такі утеплені, гляньте, гарно зроблений. Колір гарний, як ота куртка мені подобається, шістсот дев'ятнадцять гривень. І такі по сімсот дев'яносто дев'ять. Великий вибір тут взуття. Мені здається, в цьому Sinsay більше, ніж в інших Sinsay взуття. Чи воно в одному місті? А оце ж я на манекені якось показувала вам на Дерибасівській. Мені ці сподобались триста дев'яносто дев'ять. Класно ви-, ну, виглядають. Вони там також з легкою сукнею чи спідницею вдя-, вдягнули манекена. І виглядають вони дуже стильно. Гарний колір оцих черевик. Так, далі піду сюди, в цю сторону. А то там уже затрималась. Светри. Светри коштують чотириста п'ятдесят дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять. Гарний такий светр, мені подобається колір. Смужка оця чотириста п'ятдесят дев'ять. І такий светр в смужку коштує п'ятсот дев'ятнадцять гривень. На них знижки йдуть по двадцять, двадцять один відсоток, на светри не така велика знижка. Ну, так, вдягнутий манекен, до речі, вже заїхала нова колекція, нову я вам не показую, там, ну, на манекенах новеньке все вдягнуте. Показую тільки, ну, знижки. Зараз такі великі знижки, що треба брати. Ось така куртка шістсот шістдесят дев'ять. І чоловічу хочу трішки ж показати, пройти. Нову колекцію не показую, але тут були знижки, я зайшла, побачила, хочу підійти показати. Е, сто вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки. Отакі чобітки по дому ходити і шкарпетки утеплені з бамбонами сто шістдесят дев'ять гривень, а були двісті дев'ятнадцять, а нова колекція виглядає гарненько.
Ну, пройдемо поки нову колекцію. Розпродаж. Ще такі черевики по шістсот дев'ятнадцять, тридцять вісім відсотків знижка. Куртка знову утеплена. Також мені колір дуже подобається. На ній прям як пух, начебто, вона що прям пухова. <laughs> сімсот дев'яносто дев'ять замість півтори тисячі. Емочка, сорок сім відсотків знижка. Не знаю. Не вийде в мене, мабуть, показати, з чого вона зроблена, тому що я не, не бачу, де ця штучка. Хоча дістала ось в цій куртці, якщо вийде, то я вам зараз скажу. сто відсотків поліестер, поліестер і наповнювач поліестер. Думала, прям пух наповнювач. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але колір дійсно виглядає класно. Така вона десь як до колін буде утеплена. О, це також зі зни-, ні, це зі знижкою дев'ятсот, без знижки дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Відходжу від музики в іншу сторону. Дитячого, дуже багато дитячого. Взагалі знижки на дитячі великі. дев'яносто дев'ять, ось гляньте, яка кофтинка гарненька. Такі є в кольорі штани дев'яносто дев'ять, шістдесят дев'ять. Так, і ще такі за сімдесят дев'ять гривень. Знижки п'ятдесят три відсотки. Тут якось прям в коробочці йде дитячий ко-, комплект Дісней двісті дев'ятнадцять гривень. Сет. Ага, ось намальовано, як дві, дві тут ідуть, ну, не знаю, як це назвати, дитячі комбінезони по двісті дев'ятнадцять, а коштували чотириста шістдесят дев'ять Дісней в такій ще подарунковій упаковочці. Можна на подарунок. шістдесят дев'ять штани дитячі. На дитячі, ну, ціни нормальні. Курточка триста п'ятдесят дев'ять гривень, така утеплена. І вдягнуті малюки класно, мені подобається, як вони так вдягнуті, манекени маленькі. двісті шістдесят дев'ять, ось цей комбінезончик коштує на малечі. Є сорочка така для хлопчика, сто двадцять дев'ять гривень. Так, взуття двісті дев'ятнадцять, оце в рожевому кольорі, і комбінезон триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут чотириста п'ятдесят дев'ять написано, ось такий комбінезон триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, це я показувала, ось покажу ще таку, такий пуховичок триста шістдесят дев'ять. Дуже гарно виглядає і колір, і ось такий він утеплений, ну, зроблений, мені здається, якісно. Гарно. Тут розбирають взуття, то я минулого разу показувала знижки сто вісімдесят дев'ять ось для дівчаток. І рукавички зараз можна купити три пари за шістдесят дев'ять гривень. Треба пройти ще чоловіче трішки показати. дев'яносто дев'ять ось така сукня для дівчаток, п'ятдесят п'ять відсотків знижка.
Сукні різні. А ось ще такі штани також симпатичні, мені подобаються. Для дівчаток сто дев'ятнадцять гривень, сорок шість відсотків знижка. Я вже в примірочній буду показувати вам, який склад тканини. О, глянь, така штука класна. Це що, для малечі? Така, така класна, тут розрізи йдуть. Чорна, як туніка. Ой, гарно як зроблена. двісті вісімдесят дев'ять, да, це для малечі, ну, для, як, для дівчат там більш якого віку дорослого. п'ятдесят два відсотки знижки на неї. Мені сподобалась ця туніка, десь до колін, така вільного крою. Класно виглядає. Таку б і собі б хотіла б взяти. Класна яка, з розрізами, рівненька. Ну, е, сподобалась мені. сто двадцять дев'ять така кофтинка чорна. І по п'ятдесят дев'ять у них є футболки. Штани по сто п'ятдесят дев'ять. Ось такі звичайні на кожен день штани. Тут що для хлопців? На змійці. Спайдермен сто двадцять дев'ять гривень. О, ремені дитячі сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Ой, є такі навіть як бабочки по тридцять дев'ять гривень. Угу. Це вже більш для дорослих сто двадцять дев'ять гривень хлопчиків. Як з лампасами такими чорними. Також в помаранчевому кольорі двісті дев'ятнадцять гривень. Це більш такі легенькі. А ці на флісі. Ось ці на флісі за сто двадцять дев'ять, а ці більш легенькі. Це вже йде для дорослих чоловіків двісті вісімдесят дев'ять. Ну, можна сказати, як худі, тільки без капюшона. Тут на змійці. Така кофтина триста сорок дев'ять, так, чоловічий три ікс ель є розміри. двісті дев'ятнадцять в білому кольорі. Так, також бачу тут розпродаж п'ятдесят відсотків. Що ще з чоловічого я не показувала, отаку точно не показувала. Ого, яка утеплена, шістсот дев'ятнадцять гривень. Дуже утеплена. І триста п'ятдесят дев'ять оцей гарний худі коштує. Штани чоловічі в такому кольорі, це, мабуть, нова, да? Ні, триста п'ятдесят дев'ять, гарний колір. Чорні джинси, ось вони. Коштують двісті дев'ятнадцять гривень. Скіні саме. Це саме скіні, ось вони так як завужені донизу йдуть. двісті дев'ятнадцять, знижка шістдесят три відсотки. А ось такі сірі, як карго, триста дев'яносто дев'ять, п'ятдесят три відсотки з карманами, але також завужені донизу. Ці завужені сіренькі, о, цей колір дуже гарний, такий сірий, прям двісті дев'ятнадцять, а коштували шістсот гривень, шістдесят три відсотки знижки. Знижка, оці не такі завужені і дуже м'яка така приємна тканина джинс. І, звичайні, от блакитні триста дев'яносто дев'ять. Є ще в зеленому кольорі для чоловіків джинси.
Гарний колір триста дев'яносто дев'ять з карманами. Тут вони внизу на резинках. Мені здається, зроблені, ну, цікаво виглядають. І ще такі чоловіче взуття хочу показати. Минулого разу не показувала, скільки таке коштує. Ага, зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень замість вісімсот. п'ятдесят відсотків знижка. Тут чотириста п'ятдесят дев'ять гривень кофтина. Ну, це вже я все показувала і людей багато, тому звідси я буду виходити. <laughs> Почнемо з цієї сукні. Вона з такими стразами. Є в чорному кольорі, є в такому молочному. На мені розмір М. Треба було... Ой, S. Треба було брати М. Чомусь мені здалося, що вона дуже така, ну, велика. Взяла S-очку, але треба М. По знижці триста п'ятдесят дев'ять гривень, на неї знижка шістдесят два відсотки. Також оці чобітки, ну, дуже зручні. Я прям дивуюся, яка в них зручна це взуття. Я взяла тридцять восьмий розмір, ношу тридцять дев'ятий, не знайшла. Там сороковий бачила, сорок перший, триста п'ятдесят дев'ять гривень. На них шістдесят відсотків знижка. Вони замшеві на платформі і є ще колір такий, як молочно-біжевий. От така сукня. Ну, до речі, вона така симпатична. Так вона балахоном висіла. Є розміри два ікс ель у них. Джинси коштують триста тридцять дев'ять гривень, тридцять восьмий розмір. Я ношу тридцять восьмий. Здається, що трішки великуваті, але тут резинка ззаді. Це так зручно, і воно форми придає, і дуже зручно на любу талію можна вдягти. Резинка тянеться, бачите, як прям, ну, гарно тянеться. На них знижка майже шістдесят відсотків на ці джинси в такому кольорі. Тут кармани, просто рівна модель. триста тридцять дев'ять гривень. Класні джинси, зручні кармани, вільного крою такого. Кофтина ось така за сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят два начебто відсотки. Тут сто відсотків котон, воно відчувається. Дуже така приємна на дотик, мені подобається смужка. Сукню, яку я міряла, там поліестер дев'яносто п'ять і еластан п'ять відсотків. А от оця кофтина за сто шістдесят дев'ять гривень, класна, в смужку мені подобається. Котон відчувається, подобається цей довгий рукав. Люблю, коли такий довгий рукав. Ось таке. Ну, джинси дуже зручні. З цією резинкою це прям зручно. Гарні темно-синій колір. Не знаю, передає тут чи ні. В темно-синьому кольорі вони йдуть. Кофтина сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Тут еластан, поліестер, немає котону. От я минулого разу міряла таку в блакитному кольорі. Подобаються мені ці гудзики, рукав. Тільки я міряла М-ку як треба. Чому я взяла <laughs> С-ку, я не знаю. Помилилась, мабуть, треба більше розмір. Під щось вдягти. Зручно, і такий колір в неї білий. Ну, білий, більше білий, да.
Ну, з цими джинсами, потім там зверху може сорочку накинути. За сто шістдесят дев'ять гривень. Сорочка класична, стопроцентний котон, відчувається. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує, п'ятдесят два відсотки знижки. Я її так не заправляла повністю. Можу показати вам, як вона так виглядає. Може, хтось любить носити просто вільного крою вона така. На мені розмір М, а там є і ікс ель, така вона великувата. Можна на щось накинути. Ось так, ну, мені здається, зроблена вона якісно. До речі, ця сорочка зроблена саме в Польщі. Це польський бренд, так у них то в М'янмі, то ще десь. А ця саме от в Польщі зроблена сорочка. Мені здається, ще якісь є там кольори. Сорочка класна, стопроцентний котон, відчувається. Гарний комірець тут. Ну і гарно все зроблено. Смужка така блакитного кольору, приємного. Так, я не вдягала верх, щоб показати вам, як виглядають штани за сто шістдесят дев'ять гривень. Звичайні такі, як спортивні, з карманами. Але люди прям при мені їх купляють, чесне слово, як гарячі пиріжки. Ну, може, сто шістдесят дев'ять гривень десь носити. Вони легенькі, не утеплені, просто от легенькі штани без фліса, без всього йдуть. п'ятдесят відсотків знижка. От такі штани за сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі штани, це утеплені за двісті дев'ятнадцять гривень, також п'ятдесят відсотків знижка. Тут розмір S, якось вони краще на мене сіли, ті були М. Утеплені, гарно так у них тут зроблений оцей напис, прикрашає. Зніму цю штуку, щоб було зрозуміліше. Ну, класні кармани, все. Звичайні штани. Ну, просто, може, якби вони вільнішого було крою, то, може, і краще б вони сиділи. А так колір мені дуже подобається. Подобається оцей напис на них. Вони зручні і гарно зроблені. Котон тут шістдесят відсотків котона в них. І остальне еластан. Худі коштує всього сто вісімдесят дев'ять гривень. Класний в нього капюшон, так добре зроблений. Тут прилягає, не холодно буде. Кармани, на мені розмір М. Можна було і більше брати. Вона утеплена, котон шістдесят відсотків і сорок відсотків поліестер. Ну, приємна на дотик, зроблена, до речі, в Пакистані. Мені здається, що по кольору з оцими штанами вона виглядає і непогано. Ну, такий стиль на кожен день. Ну, дуже приємна худі, рука, все якось так вона зроблена гарно, мені здається. За сто вісімдесят дев'ять гривень з капюшончиком, утеплена. Капюшончик такий, як двойний, дуже теплий. Тут на цих Шнурках. І дивіться, він так як стоїть, от не падає ззаді. Я не люблю, коли такий висить просто. Класна худі. Хочу вам сказати, що дуже класно за таку-то ціну. Цю сорочку я приміряла, а ось оця рожева мені прям дуже подобається колір. Як я не знаю, чому я не помітила її приміряти. Наступного разу треба приміряти. двісті шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Класний рукав тут так зроблений. Тут е, також тридцять вісім котона, в цій сорок, а в цій тридцять вісім. Ну, але ж двісті шістдесят дев'ять гривень. І такий колір, ну, приємна, вона на дотик приємна. Так, ззаду показую, як вона виглядає. Тут всі розміри майже є, я подивилася. І ззаду класно виглядає, так зроблена. Ну, бачите, як перешита. Вона довше, ніж оця блакитна, тому мені взагалі подобається. Взагалі вона мені подобається, така вона як оверсайз. І тут ще є дешевші такі сорочки, вже в такому кольорі. Ця сто вісімдесят дев'ять, моделька інша. Тут також я подивилась, там сорок десь відсотків котону і полієстер. Зроблені вони в М'янмі. Із сорочок ще є звичайна в блакитному кольорі за сто вісімдесят дев'ять гривень. Що я маю на увазі звичайна, однотонна. Отак рукавчик у неї зроблений. Це розмір ікс ель, а коштувала вона чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Кому потрібна сорочка, дивіться, який вибір великий. Мені здається, що це гарна ціна на сорочки у них. Тут взагалі сто відсотків котон. Ось в цій блакитній сорочці сто відсотків котон. Ось отака сорочка. Зараз покажу, як вона ззаду виглядає. Ззаду вона йде без оцієї, ну, збірочки, як на тій рожевій. Просто рівненька така донизу. Ще й сто відсотків котон. Також в горошок спідниця сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. І така двісті шістдесят дев'ять на знижках. Дуже гарні знижки зараз. Користуйтесь моментом. Черевики коштують шістсот дев'ятнадцять, але і по триста тридцять вісім гривень. Дуже багато різних черевик. двісті дев'ятнадцять гривень коштує, кому подобається така модель. Сумочка як під зміїну шкіру зроблена. Така моделька. Так, дякую, що дивитесь мій канал. Людей вже дуже багато прийшло. Буду закінчувати свій, свій випуск. Ух ти, ще такі джинси бувають. Це нова колекція, п'ятсот дев'яносто дев'ять, гарно виглядають. Я окремо потім зроблю вже, ну, на нову колекцію огляд, але нова колекція класна у них зайшла. Дивіться, тут іще покажу ось. Ем, а, це, це не знижка. Думала, знижка двісті вісімдесят дев'ять, хлопчача піжама. І двісті вісімдесят дев'ять піжама дівчача. Ось така п'ятдесят два відсотки знижки. От як вона намальована. Вона в новорічному декорі, але зато знижка, яка класна на неї йде, двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує.
Так, на цьому буду закінчувати свій випуск. Я вам показувала розпродаж в магазині Sinsay. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Але хочу нагадати, що ці знижки діють по всій території України, також на сайті Sinsay. І, до речі, на сайті там іще якісь є приваблені, привабливі бонуси. Ну, це треба заходити і дивитись. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.